Ми зібрали 20 очисників, всі різного цінового сегменту, і у кожного із очисників різна температура замерзання. В когось мінус 20, в когось мінус 40, в когось мінус 25. Ви спитаєте, який же ж омивач лучше? Ми сьогодні з вами це і протестуємо. У нас є лобове стекло, яке ми розділимо на три часті. Склоочисник, яким ми будемо витирати бруд. У нас є сажа, у нас є дорожна пилюка і у нас є листки. Саме головне, що у нас є, це рефрактометр, який показує чітко, скільки у нас градусів омивач. Може, мінус 22 там написано, а по факту там мінус 15. Це сьогодні узнаємо. З вами компанія AUTONOVA-D, я Дмитро Лук'янов, псих, який буде все це сьогодні тестувати. Helpix теж можете часто де встрітити, не дуже дорогий омивач, написано мінус 80 концентрат. Тобі ж одного літра можна загелити, ну я думаю, на літрів 6 води це за очі буде одною літрушкою. Тепер ми зараз провіримо, наскільки наш український Helpix крутий чувак. Реальних тут мінус 80 или нет? Да. Ну, за мінус 40 зашло точно. Там, де біла полоска, це у нас розділення. У нас біла полоска за мінус 40. То есть мінус 40 тут железных есть, возможно, даже і більше. Helpix, Україна. Пробуємо розпилити. Слушай, ну їсть він хорошо, я вже бачу отсюда. І зола почерніла, і все хорошо. Боже, ну який же ж він вонючий, я вам не можу передати. Коли у нас присутній етиленгліколь, поэтому вони і воняють. Ну що, пробуємо, як він оттирає. Ось у нас щоточка, припустимо, да? Щик. Подивіться, як отмиває чітко. Маркера вже нема, <laughs> якщо що. Тому що тут він ще остався, але його під'їдає остальна жижа. Умивач у нас мінус 25 Fox. Фірма Fox, завод знаходиться вообще в Білій Церкві і дуже багато для кого розливає. Розливають в першу чергу БРСМ, по-моєму, навіть для ОККО. Якщо ви бачите конкретно от таку каністру з таким носиком, це один і той же завод, один і той же омивач. З чого у нас зроблені зимні омивачі? Якщо це дорогий омивач, це етиленгліколь. Якщо це щось подешевле, то це якийсь там спирт, розведений всякими хімікатами. В чому прикол омивача? Омивачі зимою мають нам омивати скло від, помимо того, що від бруду, так ще й мають не замерзати. Якщо у вас омивач неякісний, ви, соответственно, можете наступити на граблі. Перше, що ми робимо, ми заливаємо його в рефрактометр. Рефрактометр нам зараз покаже по градусам даний омивач. І ми вам будемо це передавати на камеру. Тут у нас интересно. <laughs> Мінус 25, ти кажеш, да? Та ні, братан. Я не знаю, з чим це зв'язано. Рефрактометр мені показав реально просто жопа. Мінус 5. Заявляють мінус 25, мінус 5. Пробуємо, як він відмиє. Припустимо, все у нас розпил пішов форсуночки. Неплохо, да, так розпиляє. Подивимося, що зараз буде вообще з грязю. Ну, отмиває, в принципі, ну, отак от постоять. Листки то прилипші, прилипші. Пробуємо, да? Дворничком за один разочок десь. Ось сюди давай. Ну що, отмиває хорошо. Якщо дворник нормально прилягає, першого разу всю грязь він отмиває. Но на рефрактометрі написано мінус 25, по факту 5. Є вопросы. Дивіться, в нас буде отдельне відео, що буде, якщо змішати всі омивачі. Так, АНД, якщо чесно, трохи стрьомно, наш продукт, компанія AUTONOVA-D, омивач АНД. Зараз ми подивимося. Заявлено мінус 22. Поїхали. Кстати, поки дивишся відео, підпишись, пожалуйста, бо тільки тут я тестую масла, фільтра будемо скоро тестувати, показувати, чим відрізняється оригінал від неоригінала і так далі. За це відео можуть нас уволить.
На. Блін, ну це прикольна штука, да? Мінус 22 на рефрактометрі, свій омыватель. Нас не уволять. <laughs> Все, кстати, запах, що немаловажно. Ну, пахне жвачкой мені. Слушай, ну хороший запах, но тоже резкий, честно скажу. Все, наш бачок в машині пустий, заливаем АНД, пробуємо АНД на стеклі. Тут у нас дорожна пыль, тут у нас зола з котла, листя і так далі. Слушай, от'їдає класно, дивись. Реально зола стікає, розтворяється, бачиш? АНД. Раз у нас дворничок пройшовся. Отут був хелпікс, сліди від золи пооставалися. Якщо на Фоксі, вообще все чітко. Беремо на АНД, от воно зараз просохне, мені кажеться, теж все буде чітко. Типа. От як заявлено мінус 22, так і є мінус 22. І це реально круто. АНД, омыватель, я вважаю, крутий. І так, бюджетка. Омивайка бюджетна у нас, дивіться. Всегда вона йде у нас в такі, ну, типу, фляги обичні 5-літрові, в яку люди обично потім набирають воду, но, надіюсь, не після омивайки. Мінус 20 заявлено. Це омыватель Нанофрост. Сейчас мы попробуем, что это у нас такое. Запах. Bubblegum 100%. Надеюсь, не кавун, потому что я такой парень, что я не различаю. Поехали. Рефрактометр. Нанофрост. Заявляють мінус 20. Сейчас же ж ми побачимо, є там мінус 20 чи ні. О, бачиш? Мінус 20, да? Ага. Та добре. Як ви бачите, чуть-чуть більше мінус 10. Уже у нас не совпадіння. Чого у нас не совпадіння? Та потому що нас трошечки надурили. Ніхто ж не думав, що хтось із вас прийде на заправку, як дурак, і буде з рефрактометром гратися з чорними руками, як і я, ще з листками золою. Дивіться, як все це буде вбиратися. Зараз будемо засирати лобове стекло і пробувати, як він тре і отирає грязюку.
Я відеограф, і він нічого не тестив. Він пішов тестити Ліквімолі. Дивимося далі.
Це у нас ліквімолі, мінус 27. Готовий до використання. Це не як концентрат з водою розводить нельзя, вони заявляють. Так, ліквімолі, запах. Ну, чесно, запах порошка. Не сильно б я хотів би їхати і нюхати порошок. Ліквімолі у нас масла качественні, всі знають, да, все там круто, класно. Ага. Та добре. Як ви можете бачити, у нас мінус 20 ліквімолі. Тупо тема крутейшая, но на 5 градусов она у нас вже не пройшла. Пробуємо цю половину. Ну, щоб типа вау-ефект, я б не сказав би, Helpix лучше роз'їдав вікно. Я не имею нічого проти Ліквімолі. Ліквімолі класна, знаменита компанія, пожалуйста, все їхній омыватель. Но типа вау-ефект. Я ще довго держав, давай ще, давай, пожалуйста. А потім вспомните, як ми даже Helpix. Все поод'їдало. Тут тупо стікає вода. Пробуємо чистити дворничком. Давайте. Чик. Ну, бач, дворник допомагає ліквімолі жити. Кстати, давайте знаєте, що добавимо до омывателей? Я замітив, коли Helpix тер, пісок по стеклу шарудів. Ліквімолі він більш такий, наче жирніший сам по собі. І от я тру, а пісок не шарудить. Тобто, по суті, з даним омывателем стекло не царапається, я думаю. Поїхали далі. Дешевий омыватель Шерон.
У-ху-ху-ху. Запах, я вам скажу так. Если хто помне, як мамка мила поли, примерно плюс-мінус і розводила яке-то хімло там, ну типа, щоб помить поли, примерно один в один. По запаху ставлю 0 вообще. Дивимося на рефрактометр. Що ж у нас цей парень може із себя? Заявляють мінус 22. Ну, типа, мінус 21, наверное. Мінус 21, хай буде мінус 22, не набрехали, да? Шерон. Не можу сказати, що це щось супер-мега дороге, пробуємо, як отмиває. Слушай, диви, як він піниться. <laughs> Прикольно. Може, із-за цього він так і воняє? Це ж ніхто не шатав нічого. Все, він такий, який він є. Я качнув, ровно, я на всіх стараюсь качнути 10, там 10-12 раз потолок. Все. Типа, він просто тупо спінився. Ну отмиває, дивись, даже дворники не надо. Подиви, диви. <laughs> Круто, да? Слушай, отмив прикольно. І це вспомнить, скільки я пшикав ліквімолі і скільки я пшикнув ним. Диви. Даю йому второй шанс, так як ліквімолі давали, да? Жесть, реально миє круто. Ну, удивил, удивил. Це вспомнить ліквімолі, і тут уже части окна, він ще не стік до кінця, части окна вже чисті. Подивіться, це реально дуже круто. Мінус, мінус воняє. Плюс, подиви, подиви. Я ще дворником не тер. Есть ли звук у нас шарудіння від камней? Есть. На ліквімолі, наприклад, шарудіння не було такого. Я не буду вам говорити, що обов'язково це должно бути или ні. Но це пісок, який у нас на трасі, да? Тобто, коли ви їдете там за спринтером, і він піднімає за собою пилюку, і у вас влажне стекло, всі ми розуміємо, що плюс-мінус така ж сама ситуація происходит, як тут.